Я, Національний Гетьман України, українських земель, сьогодні звертаюсь до офіцерів Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Якщо ви є ще офіцери, якщо у вас осталась офіцерська честь, честь руського офіцера, то я, Національний Гетьман України і українських земель, прошу вас арештувати головного військового злочинця Володимира Путіна в Кремлі і привести його негайно в Київ. Ви будете всі героями України. Ми, українські офіцери і руські офіцери Києва і України, зварили вже клітку для цього злочинця Володимира Путіна, щоб закрити його в цій клітці, показати усім народам, що є герої серед офіцерів Федеральної служби безпеки. Вони піймали цього першого і великого злочинця військового Володимира Путіна, вони його привезли в Київ, вони його посадили в клітку і закрили його там на три замки і поставили його на кузов автомобіля і потихеньку поїхали Києвом і іншими містами Європи і показали всьому світу цього маленького, дохлого злочинця військового, який вже знищив більше мільйона росі... росіян, головне російських мужчин. Це генний фонд Російської Федерації знищив і зайнявся сепаратизмом, щоб продовжує московський сепаратизм перед монгольським ігом. Сьогодні це російський сепаратизм перед Украї... України, перед ігом Китаю і продовжує сепаратизм в Донецьку, Луганську, щоб прикрити зраду росіян Москви перед великою Україною. Тому ви, офіцери Федеральної служби безпеки, оставайтесь офіцерами з великої букви, оставайтесь офіцерами з офіцерською честю, офіцерами за званням «Руський офіцер» і арештуйте Володимира Путіна. Ми чекаємо в Києві. Клітка для Путіна чекає, вона готова вам тільки привезти і завести в клітку. Замки готові, ключі готові.
Кандали готові, цепі готові, ми його зав'яжемо, щоб його ніхто не визволив. Ні Китай, ні Америка, ні ще якісь е, злі і сподвижники світового зла. Військові злочинці, які знищують, знищують сьогодні незалежну Україну, знищили майже більше мільйона російських мужчин і сьогодні гонять їх на смерть, як свиней, повинні бути знищені, і в цьому ваша велика роль офіцерів Федеральної служби безпеки України. Слава Україні! Слава офіцерам Російської Федерації! Слава героям! Будьмо!